Привіт! Я Віра. Сьогодні я буду висаджувати в ґрунт кореневища аспарагусу. Не того аспарагусу, який кімнатна рослина, а того, який ми називаємо спаржею, і який дуже смачний, зготований на грілі. Кажуть, що він ще більш смачніший просто сирий з грядки, але для цього його треба виростити в своєму саду або на городі. І, звісно, шанування всім, кого зацікавили мої садові пригоди. Кореневища аспарагусу були куплені тижні три тому в Епіцентрі. Їх можна було б одразу висаджувати в ґрунт, але це була одна та з тих спонтанних купівель рослин, яка не планувалася, тобто в мене не було підготовленої грядки. Тому ці три тижні кореневища провели чудово час в підвалі поруч з клубнями жоржин. Вчора ввечері я їх вийняла і залила трошки водичкою, щоб зволожити перед посадкою в ґрунт. Обираючи місце для грядки під аспарагус, треба надавати перевагу сонячним ділянкам, де не застоюється вода і де аспарагус зможе зростати десять-двадцять років. До того ж, бажано, щоб ґрунт був більш лужним. І якщо я трошки ближче такою зробила, можна побачити, що я внесла достатньо багато попелу десь біля ведра, відра на, на цю ділянку. А, але я зробила це тільки після того, як виміряла кислотність ґрунту за допомогою пі аш метра, і середній показник на цій ділянці був близько п'яти. Тоді як для аспарагусу бажано мати значення шість з половиною – сім. Для висадки аспарагусу рекомендують е, робити траншею шириною не менше ніж тридцять сантиметрів і глибиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Я буду робити це в два етапи, бо тачка, на яку я навантажую землю, що викопую, вона просто більше не помістить. А тепер в цю, в цій траншеї з відстанню тридцять сантиметрів між кожним кореневищем треба зробити холмик такий, на який розкласти кореневища аспарагусу і потім е, прикрити землею.
Ось таким чином я припресувала трохи ці холмики і потім розклала на них кореневища, як таких осьміножків, щоб корені гарно були розправлені на цих холмиках. І після цього можна засипати вже землею. Кореневище, верхуш-, верхівка кореневища повинна бути в землі на глибині хоча б десять сантиметрів. Рекомендують засипати землею в два етапи з інтервалом в тиждень, п'ять сантиметрів і п'ять сантиметрів. Але я боюся, що мій помічник, який ось тут прийшов, може трохи зруйнувати мою роботу, тому буду засипати все в один прийом. Вирішила ще показати вже повну грядку, як я розклала кореневища аспарагусу. Ось так. Було всього в мене десять кореневищ. І хотіла ще сказати, що дещо забула зробити, що планувала для перших двох кореневищ, а саме забула застосувати біоінсектицид проти земляних шкідників, проти ґрунтових шкідників, і тому розсиплю цей метвайт вже для цих ем, інших восьми кореневищ. І на сьогодні це все. Всім па-па!